Доброго дня, Миколаїв, 30 липня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал. Дякую, хто постійно нас дивиться. Хто вперше дивиться, обов'язково підписуйтесь. Дуже багато різних тем. Сільське господарство, екзотичні рослини, які ми вирощуємо на півдні України. Пробуємо вирощувати на півдні України. І те, що ми маємо, і чим ми займаємося. Подобайка обов'язково, підписка. Поїхали по темі. Сьогодні на огляді у нас актинидія. Знімаю для себе, щоб показати, який стан на 30 липня. Ось такі у нас плоди зав'язалися. На рукавички не звертаємо уваги, працювали в садку. Це робоче. Якби були з магазину новенькі, то всі знаючі фермери і люди, які працюють, сказали б, надягнув, аби зняти відео. А це робочі. Ось такий вигляд мають актинидії. Це ківі. Так сказати, дике ківі, прородич ківі. Ось так ми маємо так багато зав'язі. Так гарно нав'язалося. Що потрібно для актинидії? Для актинидії бажано шпалера. Тут у нас були виноградники посаджені, шпалера лишилась. Ми посадили. І зверху обов'язково потрібно як Т-образна. Т-образна і розводити гілки вліво, вправо. Так вона себе краще почуває. Це у нас жіночий кущик, ось у нас чоловічий кущик. Тут плодів немає, він квітне, робить свою справу і далі просто росте, та і все. Ну, в принципі, не скажу про чоловіків погане. Не зрівнювати з чоловіками, тому що чоловіки роблять дітей і потім кормлять всю сім'ю. А в актинидії він зробив свою справу та й росте просто поруч. Більше він ніякої функції не виконує. Але відео, що хочу зняти, відео зовсім, про актинидії, про те, як вони ростуть. Кому що цікаво, запитуйте. Розповім, що вже зрозумів по цих рослинах. Це тут у нас поруч ось актинидія пурпурова. Це другий рік вегетації.
Я вже трошки зрозумів, як їх. Вона була обрізана, ось тут в минулому році посаджена і обрізана. І за рік вона дала приріст, ми бачимо, 2 метри. 2 метри. І в цьому році вона в нас не пішла далі рости. В цьому році вона бічний пагін пустила, який виріс вже метра півтора. І ось на цій же ж гілочці, на другій, пустила другий бічний пагін, який у нас піднявся вгору. Ось у нас минулорічний зупинився приріст. І він посередині десь кинув пагін, і він вже вигнався під 2,5 метри. Уже на слідуючий рік, ось на минулорічному пагоні, ми бачимо ось такі бугорки. Це вже будуть квітки, це плодові гілочки. І ми вже отримуємо сигналочку на слідуючий рік пурпуровий. Також у нас тут поруч є київська великоплідна. Так ми її купували. Теж вона була обрізана ось на висоті 50 см. Але в цьому році вона кинула ще в нас ось молодий пагін, який вигнався в нас, ось це він за рік вигнався метра три. Метра три за рік вигнався. Тому, хто хоче актинидію, садите і не жалкуйте її, обрізайте. А якщо кинула пагін, можна вирізати старий повністю, і він дуже добре буде вегетувати ось цей молодий. Принцип майже як у фундуку. Я лишив, щоб отримати сигналку, а на слідуючий рік будемо дивитися розвиток ось цього молодого і, можливо, його лишимо як скелетну гілку. Хотів що зняти. Саме цікаве, хто додивився вже майже до кінця. Спостереження по актинидії. Не дружить вона з виноградом. Жаль, що не всі додивляться це відео до кінця. Хто цікавиться, можливо, де. Ось у мене тут поруч росте виноград. І ось іде актинидія київська великоплідна, пустила гілочку. Вона дійшла до винограду. Ми бачимо, ось, дійшла до гілок винограду, на 180 розвернулася і пішла в обратну сторону.
Ось. І пішла сюди. І це не випадковість. Була б випадковість, я б не показував таке. Це я не знаю, я не зустрічав про що це, щоб розповідали. Але я помітив ось таку закономірність. Ось у нас гілочка винограду, яка потягнулася до актинидії. Ось ми бачимо гілочку винограда, яка була потягнулася до актинидії. Навіть чомусь гілочка, ну вона, скоріш всього, ось була зломана і вона засохла. Але так само актинидія, ось оцей пагін у нас великий, який з самого низу, він пішов рости, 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 рости. Дійшов до винограду. Ми бачимо, він різко розвертається на 180 і йде назад. І пішов он собі далі плестися. Чому це так? Не знаю. Це треба спрашувати знавців актинидії, але я помітив таку закономірність. І де є виноград, от навіть де чоловіча рослина в мене росте. Ось сюди лоза винограду пішла, і вся актинидія від цього відійшла, сама відхиляється, де росте виноград, пусто. Актинидії немає. Ось такі справи, ось такі плоди. Будемо спостерігати. Ми в минулому році вже куштували. Є своя специфіка чекання, коли їх куштувати. Ми їх дуже довго, поки зрозуміли, наїлися, куштували, пробували їсти зеленими, але вони дуже несмачні. Аж поки не зрозуміли, коли їх потрібно їсти. Їх потрібно їсти, коли вони стануть дуже-дуже м'якими. Ну, це майже до морозів. До морозів. Але про це буде відео далі. Ми будемо спостерігати. Дякую за увагу. Лишайтеся з нами, вподобайка, коментарі. Обов'язково підписка. Слава Україні!